Як підготуватися до турніру? Перш за все, пам'ятайте, головним суперником часто стає не людина навпроти, а власні сумніви. Багато партій програються ще до першого ходу, коли ми самі себе переконуємо в неминучій поразці. Довіряйте своїй підготовці та досвіду. Говорячи про підготовку, будьте розумними з дебютним репертуаром. Не намагайтеся вивчити нову складну систему за день до змагань. Краще освіжіть у пам'яті ті варіанти, в яких ви почуваєтеся впевнено. Повторіть типові мітеншпілі та ендшпілі для ваших дебютів. Саме там часто вирішується доля партії. Режим перед турніром не менш важливий аспект. Добре виспаний мозок приймає рішення набагато краще, ніж той, що мріє лише про подушку. Тому повноцінний відпочинок – це не розкіш, а необхідність. Повірте, жодна кава не замінить якісного сну перед важливими партіями. І найголовніше – сприймайте турнір як можливість для зростання. Кожна партія, навіть програна, це цінний досвід. Найсильніші шахісти світу вчаться саме на поразках, аналізуючи помилки та вдосконалюючи гру. Хочете підняти свою турнірну підготовку на новий рівень? Приєднуйтесь до нашої шахової спільноти. Тут ми не лише навчимо вас шахової теорії, але й допоможемо розвинути турнірну витривалість та психологічну стійкість.